140 бойових літаків різних типів, бомбардувальники, винищувачі, дозаправники брали участь у масштабній повітряній атаці Ізраїля по Ірану. Це була перша в історії Ізраїлю військова операція на території Ірану, за яку офіційно Тель-Авив узяв відповідальність. Ізраїль вивів з ладу російські системи ППО, якими Іран захищав свої найважливіші об'єкти, не втративши жодного літака.
Перша група винищувачів знищила батареї ППО в Сирії та Іраку, щоб звільнити маршрут для другої та третьої хвиль ударів по Ірану.
Інформаційне американське агентство Associated Press з посиланням на супутникові знімки пише, що пошкоджені дві секретні військові бази в Ходжирі та Парчині.
Було пошкоджено об'єкти на секретній військовій базі на південний схід від іранської столиці, яку експерти в минулому пов'язували з колишньою програмою Тегерана зі створення ядерної зброї, а також на іншій базі, пов'язаній з її програмою зі створення балістичних ракет, свідчать супутникові фотографії.
Один крупный центральный завод по производству шахедов, он уничтожен. Это первое. Второе. Также уничтожено несколько заводов по производству баллистических ракет разного класса, в том числе и тех, которые должны были потенциально поставляться на украинский театр военных действий.
Іранські військові не визнали збитків від ізраїльських атак ні в Хаджирі, ні в Парчині. Але якщо вірити тому, які збитки зафіксовано на супутникових знімках, тепер для відновлення заводу з виробництва ракетних двигунів за попередніми оцінками необхідно щонайменше 2 роки. І це за умови ударних темпів будівництва.
Важливий наслідок ізраїльських ударів по Ірану полягає в тому, що Іран не зможе постачати балістичні ракети Росії протягом багатьох місяців, доки не відновить свої виробничі потужності.
З початку повномасштабного вторгнення в Україну Іран дуже зблизився з Росією. Тегеран надав російському режиму тисячі дронів камікадзе, а також технології їхнього виробництва. І ще Іран почав передавати Росії балістичні ракети класу «Земля-Земля» «Фатех-110» та «Золфагхар». Зараз відомо як мінімум про 400 ракет, які були передані, і вони здатні вражати цілі на відстані від 300 до 700 кілометрів. Після удару Ізраїль ускладнив, якщо не повністю обрізав Ірану постачання ракет до Росії.
Эта возможность теперь значительно снижена. Понятно, что она не уничтожена полностью, но она значительно снижена. Она будет меньше средств огневого поражения использоваться иранского производства на украинском театре военных действий.
Атака суттєво послабила ракетне виробництво Ірану. Тепер ісламістський режим став ще вразливішим для майбутніх повітряних атак. А головне, Іран не зможе тепер постачати Москві балістичні ракети.